For making it happen. Thank you.
Я розумію, як це виглядає, але це, тобто Ілон Маск, як мінімум наступний президент США, а як максимум рятівник всього людства. Знайомтесь, це Адепт, моє альтер-его, яке частенько вірить в таке, що не налазить на голову. Ти зараз про оте від сонця до Марсове нещастя? Я надіюсь, ти жартуєш. А це я, BAKAI. Намагаюсь знайти тому всьому якесь логічне пояснення. Ні капельки. Є чіткі ознаки того, що він вже мітить в президенти. І більше того, весь цей його ідіотизм на камеру – це геніальний хід, щоб збільшити свої шанси. Бо це вже спрацювало у Трампа. Двічі. Тобто, ти хочеш сказати, що ось це врятує наш світ?
妖魔鬼怪快啲走！妖魔鬼怪快啲走！
Саме так. Сьогодні я докажу тобі, що Маск геній, який вправно маніпулює цим світом в своїх цілях. Покажу факти, які це доводять, і ти обов'язково зі мною погодишся. А ви поки дайте знати в коментарях, що думаєте про Маска. Окей, почнемо спочатку. Маск абсолютно точно вже народився генієм. Це стало очевидно, коли він ще в ранньому дитинстві почав захоплюватись технологіями. В 12 років він сам створив шутер з інопланетянами, і його код навіть опублікували в журналі. Ну, точніше, він продав його журналу за 500 баксів. Тут основне, що він цікавився технологіями і прекрасно розбирався у фізиці вже тоді. При тому, що він народився у Південно-Африканській Республіці. Це були 80-ті, і комп'ютер не був чимось повсякденним, як для нас. У 18 він переїхав до Канади і вчився одразу в двох університетах, вивчаючи фізику та економіку. А потім заснував свою першу IT-компанію разом з братом. Вони, по суті, вивели паперові газети на новий рівень. За допомогою їх софта почали розміщувати новини в інтернеті. Багато ти знаєш людей, які в свої 20 змогли вигадати щось, що покращило світ. По-перше, він народився у 2-мільйонному мегаполісі, а не в якомусь забитому африканському селі, як це може здатись з твоїх слів. В його батька був інженерний бізнес, а мати була моделлю та дієтологом. Тому можна сказати, що Маск народився зі срібною ложкою в роті і мав стартові можливості, м'яко кажучи, вище середнього. Інтерес до науки, скоріш за все, давав йому можливість відволіктись від сварок вдома, бо, зрештою, батьки розлучилися. І явно в такій сім'ї були досить високі вимоги від дітей. Ну і зрештою, науку він проміняв на капітали, бо університет довелося кинути заради стартапу. І це виявилось повністю виправданим кроком, бо вони з братом продали свою першу компанію за 304 мільйони доларів. Особисто Ілон отримав 22 з них. Це, до речі, не було якимось революційним винаходом.
Вони просто зробили агрегатор новин. Це тобі зараз здається це чимось елементарним. На той момент подібні технології тільки починали з'являтись. Маск одразу побачив, що це перспективно і вартує часу та вкладень. Ще за рік до появи PayPal з'явилась платіжна система XCOM, за допомогою якої можна було робити грошові перекази через електронну пошту. В результаті злиття кількох компаній, зрештою, утворився PayPal. Без віри та інвестицій Ілона Маска не існувало б світу, в якому ми живемо зараз. Він ніби вже тоді дивився в майбутнє. Краще б він подивився в майбутнє працівників, яких змушував працювати по 100 годин на тиждень. Сам подумай, він заробив мільйони лише завдяки команді, яка впахувала майже цілодобово. Мені навіть здається, що він ставився до співробітників так само, як його авторитарний жорстокий батько ставився до своїх дітей. Це цілком могло стати причиною того, що Маск сформував безпрецедентну стійкість до критики, відсутність страху перед масштабними викликами, а також втратив будь-який зв'язок з реальністю. І це стало очевидно не так давно. Ну і, до речі, не факт, що він виїхав з Південної Африки заради навчання в університетах. Багато хто в той час тікав від необхідності служити в армії апартеїду. А ти не думав, що саме через всі ті звірства, які вчинялись на його очах, Маск зрештою і захотів змінити цей світ? Я впевнений, що це одна з причин, чому він вирішив до останнього йти проти системи. І саме завдяки цьому у нього і сформувалися такі амбіції, які необхідні для того, щоб вивести людство на новий рівень. Бо він не просто мріяв про космос, про нього багато хто мріяв у дитинстві. І лише Маск реально створює технології, які нам дозволять підкорити його. Саме завдяки величезним амбіціям та таланту розпізнавати перспективні тренди стали можливими найбільші досягнення Ілона Маска. Це була справді революційна ера для людства, яка миттєво наблизила нас до літаючих машин, майбутнього і до колонізації Марсу. Тому, що б ти там не говорив, як на мене, це Тесла нашого часу, якщо не більше. Тесла, який реінкарнував, щоб підкорити Марс. Не менше. Ти коли-небудь замислювався про те, що Нікола Тесла реально винайшов багато технологій, яких до того не існувало в світі, на відміну від Маска? А хіба найперший в світі автомобіль, який їздить не на паливі, а на електроенергії, це недостатньо революційно? Нікола Тесла винайшов електродвигун зі змінним струмом, а Маск зробив цю технологію частиною нашого повсякденного життя. Коли Тесла була на межі банкрутства, він вклав свої 70 мільйонів доларів, щоб врятувати компанію. У 2008 році вони випустили Tesla Roadster, і з того часу справи пішли вгору. Тепер ми маємо машину, яку буквально можна заряджати від розетки. І з 2012 року працює мережа Supercharger для подорожей на далекій відстані. Дві Tesla Model S проїхали США від узбережжя до узбережжя за 5 днів, заряджаючись виключно на цих станціях і встановивши рекорд Гіннеса. У той час як бензиновий фургон, що їх супроводжував, зламався в дорозі. Це ж яскрава ілюстрація того, що Тесла – автомобіль майбутнього. Плюс машину можна купити навіть за біткоін. Недарма Тесла – світовий лідер за кількістю проданих електрокарів. Понад 1,3 мільйони у 2012 році. Скоріше, це лідер за кількістю скарг на заводах та проблем з якістю. І, до речі, Тесла перший електрокар? Ти серйозно?
Ще в 1828 році один угорець зібрав прототип електричного візка, а в 1880-х Великій Британії почали експериментувати з першими батареями для авто, тобто електрокари. Насправді вигадав далеко не Маск. Він просто вибрав слушний момент, коли зелений хайп набув популярності і наловив цього хайпу на мільярди. І що найкумедніше, до екодружності в цих машинах ой як далеко. Точніше кажучи, це просто міф. Для виготовлення більшості акумуляторів потрібні літій і кобальт, і до 70% кобальту добувають саме в Конго, де жахливі умови праці і гігантські кар'єри, які калічать екосистеми. Amnesty International постійно б'є на сполох, але це мало що змінює. А якщо хтось скаже, зате електромобілі не випускають вихлопів, нехай згадає, що електрика все одно ж десь береться. Якщо це вугільна чи газова ТЕС, то виходить, що замість труби в машині ми маємо трубу на електростанції. До того ж, ККД у всьому цьому ланцюгу від генерації струму до зарядки і розрядки батареї може падати подекуди вдвічі. Зрештою, сукупні викиди парникових газів можуть виявитися більшими, ніж у звичайних авто з двигуном внутрішнього згоряння, бо в процесі виробництва електрики та її транспортування витрачається дофігіще енергії. А ще ж є переробка акумуляторів. Це взагалі суцільна радість для довкілля. Там і токсичні відходи, і складний дорогий процес утилізації. Тож приставка «еко» тут сильно перебільшена. Без перебільшень ростуть хіба що статки Маска. І до всіх цих маніпуляцій він ще й додає маніпуляції з акціями. Наприклад, його обіцянка викупити всі акції Tesla за $420 кожну. Він запевнював, що фінансування забезпечене. І в результаті, яка несподіванка, це виявилось маніпуляцією. Маск отримав штраф у розмірі 20 мільйонів доларів від комісії з цінних паперів і навіть позбувся крісла голови ради директорів. Проте акції Tesla після заяви злетіли ніби на Фелкон. І саме це, можливо, і врятувало компанію від банкрутства. Про міфи навколо електромобілів я насправді глянув окреме відео, я цього не знав. Дайте знати в коментарях, якщо теж цікаво. А про маніпуляції з акціями, то навіть якщо це була маніпуляція, це ж точно був продуманий, хоча й ризикований хід, бо це врятувало Теслу. Без Маска та його вмінь ризикувати світ не мав би такої кількості електрокарів, і вся галузь могла б застигнути на рівні концептів. Хіба що як приклад показового трюку, коли своїми твітами він підняв котирування, заробивши мільярди. А от хто і як насправді платив за створення цих акумуляторів і розбудову зарядних станцій – інше питання. Велетенське дякую спонсорам цього каналу, ви мотивуєте робити більше цікавого контенту. До речі, для спонсорів я випустив відео з оглядом на всіх своїх тварин, як на мене вийшло дуже цікаво.
От, це не тваринний расизм, це просто стиль. Тварини — це мерзость. Не заводьте тварин. Недавно вкрали Елая. Стати спонсором можна всього від 10 гривень. Дякую. Добре, можеш скільки завгодно критикувати зелені батареї та маніпуляції з акціями, але що ти скажеш про SpaceX, яку підтримує сама NASA? Маск зміг отримати мільярдні контракти від уряду США, щоб побудувати ракети для підкорення космосу. 2002 року Маск створив компанію SpaceX, бо був дуже серйозно налаштований на колонізацію Марса. Він хотів зробити космічні польоти доступними кожному, а для цього потрібні були багаторазові ракети, які в перспективі здешевлять вихід у космос у 10-20 разів. І йому це вдалося. Falcon 9 став першою орбітальною ракетою, яка успішно повернула першу ступінь на посадковий майданчик, і з того моменту таких вертикальних посадок було понад 200. Це доводить, що людство тепер реально має частково багаторазову ракету. Причому Falcon 9 коштує менше 70 мільйонів доларів за запуск, тоді як державні одноразові ракети можуть перевищувати 1-2 мільярди доларів. Не дивно, що SpaceX отримала багатомільярдні контракти від NASA на доставку вантажів і навіть астронавтів на МКС. З початку 2000-х сама МКС не така вже актуальна, але США знову запускають пілотовані кораблі з власної території. Найближчим часом на нас точно чекають польоти на місяць за програмою Артеміс. І Маск вже мріє відправити людей на Марс за допомогою надважкого Starship, який, кажуть, зможе виводити понад 100 тонн корисного вантажу за один політ. Це ж початок справжньої колонізації червоної планети. Якщо й далі так піде, Маск своє таки зробить. І це лише початок, бо він доволі молодий. Причому, я вважаю, темпи розвитку тепер прискоряться, особливо після того, як в США змінився політичний ландшафт. Революція в космонавтиці – це, звісно, гучно. Але варто згадати, що до першого вдалого приземлення Falcon 9 було кілька невдалих пусків Falcon 1, а також вибухи на старті під час випробувань Starship. До речі, один стався зовсім недавно. І це все на хвилиночку за кошти платників податків. Хоч SpaceX приватна компанія, та насправді вона виросла на мільярдних контрактах NASA та ВПС США, які постійно її субсидували. Маск фактично реалізовує власні амбіції, використовуючи державний бюджет і хороші зв'язки в уряді. Не кажучи вже про шкоду для атмосфери від виробництва ракет і паливних викидів, яких стає дедалі більше. Плюс на орбіті накопичується купа космічного сміття. У нас скоро може бути стільки уламків, що без прибирання ніхто більше не зможе безпечно вивести кораблі. І при цьому SpaceX стає монополістом, отримує найбільші замовлення, змагаючись з Boeing, Lockheed та іншими, але чомусь майже завжди перемагає. Усе завдяки політичній підтримці, бо і Трамп, і Байден бачать у космічній програмі престиж для США. Тож це більше схоже на політичну схему, а не на чистий технічний прорив. Компанія ледь не збанкрутувала кілька разів, але її щоразу рятували чергові мільярдні контракти.
У тебе, як завжди, все куплено. А що скажеш про нейроінтерфейси, які потенційно зможуть вилікувати Альцгеймер чи Паркінсона? У 2016 році Маск заснував Neuralink, яка планує напряму з'єднувати мозок людини з комп'ютером. Це не лише можливість повернути рух людям із серйозними травмами хребта чи паралічем, а й в перспективі зробити нас суперлюдьми. Уяви, вживлений імплант даватиме доступ до ШІ просто в мозку. Це ж прорив, який може змінити все. Головне, щоб цей імплант тобі не перепрограмували Чорною п'ятницею. Та й взагалі, поки Neuralink проводить досліди на тваринах, правозахисники б'ють на сполох. Згадай скандал із мавпами в Каліфорнійському університеті Девіса. За даними журналістських розслідувань, із приблизно двох десятків тварин, на яких тестували імпланти, багато загинули чи були евтаназовані через інфекції, травми мозку та інші ускладнення. У 2022-му PETA заявила, що Neuralink порушує етичні норми, бо тварини страждають від болю та поганих умов утримання. Ти кажеш, врятують світ від паралічу. Але поки що ці революційні досягнення ледь виходять за межі лабораторних демо. Так, FDA нещодавно дала добро на перші обмежені випробування на людях, проте ризики надзвичайні. Уяви, якщо в мозок імплантують прошивку, що може оновлюватись віддалено. Хто гарантує, що завтра тобі не завантажать якийсь пакет оновлення з новим спонсором чи політичним курсом? Скажи це людям, які взагалі не можуть рухатись. Якби той самий Стівен Гокінг отримав подібний чіп, уявляєш, скільки б геніальних ідей залишилося б з нами? Та й Neuralink вже показала мавпу, яка грає в понг силою думки. Це ж реально прорив в розвитку імплантів, що можуть керувати протезами чи відновлювати зір і слух. Добре, можеш знецінювати Neuralink скільки хочеш, час покаже, хто був правий. Але поглянь, що він робить в інших сферах. Одночасно керує SpaceX, Tesla і ще й примудрився купити Twitter. І це не просто каприз мільярдера, це частина його великого плану. Поясню. Він завжди мріяв створити універсальну платформу для спілкування та фінансових операцій. Згадайте X.com, яка стала PayPal. Тепер Twitter – це логічне продовження. Якщо він перетворить його на мультимедійну систему X, де можна постити, торгувати і обмінюватись валютою, то отримає колосальний вплив. І все йде за планом. Він вже перейменував Twitter на X і розблокував Трампа. Значить, готує свій плацдарм у політиці та медіа. Ну, з точки зору стратегії звучить красиво. Та згадай, що на той момент у нього було купа проблем. Акції Tesla летіли вниз, НАСА обурювалася зривами термінів у SpaceX, урядові органи почали уважніше придивлятися до його діяльності. То чому б не відвернути увагу скандальною покупкою Twitter? До того ж, це платформа для свободи слова. Він явно хотів розблокувати Трампа ще раніше, але йому це не вдалося. А тут, купивши соцмережу за шалені мільярди, він одним махом вирішує кілька завдань. Зберіг фокус уваги, змінив фокус критики і отримав змогу просувати власні ідеї, навіть політичні. Зате зараз X перетворюється на черговий експеримент, де Маск планує інтегрувати платіжні сервіси, криптовалюту, відеоконтент, усе одночасно. Подивимося, що цей геніальний план не закінчиться черговим провалом, і головне, скільки мільярдів він ще залучить у процесі.
Ти вже й до назви докопався, тобі бракує аргументів. Краще глянь на те, що він реально робить в важливих ситуаціях. Згадай, як під час повномасштабного вторгнення в Україну Маск передав тисячі терміналів Starlink безкоштовно. Це врятувало комунікацію на фронті і для цивільних, особливо коли наземну інфраструктуру розбомбили. Без цього супутникового інтернету ми могли втратити зв'язок з цілими регіонами. Хіба це не доказ того, що він передусім думає про людей? Так, Starlink у перші місяці війни став надзвичайно корисним. Але не забувай, що восени 2022 року компанія Маска звернулась до Пентагону із заявою, мовляв, ми не можемо далі фінансувати Starlink в Україні за власний кошт, тож давайте гроші або закриємось нафіг. За даними CNN, рахунок міг сягати десятків мільйонів доларів щомісяця, і це вже після того, як він розпіарив свою безкоштовну допомогу. З одного боку, нібито дбає про порятунок людей, але з іншого, легко може використовувати критично важливу інфраструктуру як важіль тиску, коли йдеться про гроші. Звичайно, після гучної публікації він заявив, що передумав і фінансуватиме Starlink сам, але факт залишається фактом. Коли потрібно, він не гребує виставити рахунок уряду. Ба більше, коли Україна почала застосовувати Starlink для керування дронами, Маск спробував відключити сигнал, виправдовуючись міжнародними конвенціями. Така собі доброчинність. Спочатку він став героєм, а потім ледь не обвалив нам фронт. Це ще раз доводить, що допомога була насамперед політичним та бізнес-інструментом.
The satellites allow people to progress the fastest pace that they can who are interested.
Ну, він не міг платити з власної кишені, це ж логічно. У будь-якій великій ініціативі існують фінансові нюанси. І, до речі, незважаючи на весь цей шум, Маск все ж зберіг Starlink для України. Тож, хто тут маніпулює, а хто ні, це ще велике питання. Маніпуляції якраз вистачає. До того ж, його останні кроки серйозно шкодять репутації. Як тобі, наприклад, ідея телефонувати Путіну і радитися з ним щодо бізнесу в Росії та питань війни? Ходять чутки, що Маск спілкувався з Кремлем і до передачі нам Starlink. Можливо, йшлося не лише про гроші, а й про те, як саме його супутникова мережа буде використовуватись. Не дивно, що він неодноразово казав, що Крим має залишатися під окупацією. Тільки уяви, людина, яка дала нам зв'язок під час війни, паралельно заявляє про російський Крим.
You don't really know what you're trying to address on the other side because time is incredibly high.
Виходить, що його нейтральність – це балансувати між обома сторонами та час від часу телефонувати ворогу людства. Ну, можливо, він просто дотримується нейтральної позиції. Це ж не означає, що він підтримує окупантів. Або йому все-таки абсолютно байдуже на людей чи справедливість, і найголовніше – це бізнес та його інтереси. З одного боку, він розблокував всі заблоковані за порушення акаунти, коли купив Twitter, а з іншого заганяє в тіньовий бан користувачів, які виголошують невигідні йому тези. І чомусь серед таких дуже часто опиняються ті, хто намагається боротися з російською дезінформацією та поширювати правдиві дані про їхнє вторгнення. При цьому у проросійських акаунтів все добре. Мені це прямо таки щось нагадує. Коли заявляють про боротьбу з цензурою та підтримку свободи слова, а потім виявляється, що це все робилось якраз таки для того, щоб маніпулювати інформацією та контролювати суспільну думку.
Навіть якщо Ілон Маск десь помиляється, це все через те, що він надзвичайно продуктивний. Це ж очевидно. Чим більше ти робиш, тим більше помітно ситуацію, коли щось пішло не так. В першу чергу він сильна особистість, яка не ховається від своїх рішень. Можливо, деякі з них нам видаються дивними.
From either side, probably have done.
Але я впевнений, що потім ви всі побачите, що він робив все для того, щоб світ став кращим місцем.
Come.
Як не крути, я все-таки переконаний, що Маск геніальний стратег, який знає, як використовувати людей та ресурси. Саме тому він стане найвидатнішим президентом США, і це відбудеться набагато раніше, ніж ти думаєш. Є інформація, що вже за півроку. І зараз він просто використовує Трампа. Подивись, вони з Трампом дуже схожі. Обидва створюють довкола себе справжній бренд, постійно утримують увагу мас через гучні заяви. Не дивно, що Маск підтримував Трампа. Навіть його дивні кроки з Twitter у 2016 році сприяли перемозі Трампа, і Маск теж отримав дивіденди. Врешті, все це злагоджена система, яку він спочатку будував в голові, а потім втілював крок за кроком.
There is
У статті From SpaceX to Politics чудово пояснюється, як космічні досягнення принесуть Маску шалену підтримку на виборах. Люди бачать у ньому візіонера, тож політична кар'єра – це наступний логічний крок. Ага. В тій самій статті є пункт, що більшість проривів SpaceX – це заслуга сотень талановитих інженерів, а не якась там магія Маска. До того ж, навіть якщо він здатен зачаровувати людей, то є конституція, яка забороняє іноземцям стати президентами США. А Маск народжений у ПАР, нагадаю. Краще б ти уважніше читав статтю Тімоті Шнайдера «Why is America Трампо-Московія?». Я не раз бачив в українських ЗМІ фейки, нібито там сказано, що Маск стане президентом вже за півроку. Але насправді це фейк. Там взагалі не пише, що Ілон балотуватиметься чи що він може стати насправді президентом. Він там аналізує, як Маск і Трамп формують новий олігархічний устрій, але жодної згадки про 6 місяців там нема. У статті прямо сказано, що і Маск, і Трамп зловживають соцмережами і користуються мовою, яка межує з відвертою фашистською, щоб ділити людей на своїх та чужих. Трамп – це колись обраний президент і діючий президент, а Маск взагалі ніколи не обирався. Тож вони просто особи, які концентрують владу та гроші в своїх руках. Ну, це просто пояснює, чому він досі не президент. Якраз тому він і підтримав Трампа. Зараз, коли той виграв, вони разом можуть ініціювати зміни до Конституції. І усе, у Маска розв'язані руки. Трамп вже підписує укази пачками, і все настільки стрімко змінюється, що ми навіть не встигнемо кліпнути, як перед нами буде абсолютно нова Америка. З американським Панамським каналом чи штатом Канада. Серйозно. Тут навіть ліберальні юристи й ті визнають, що шансів змінити Конституцію майже нуль. Потрібні 2/3 в Конгресі, а потім ратифікація 3/4 штатів. Це надскладна процедура. Стаття Elon Musk and the Presidency Could He Run теж підтверджує, що якщо ти не народився в США, ти не можеш бути президентом. Кінець розмови.
Маск вміє передбачати, що буде трендом, і це працює в технологіях. Чому б це не могло спрацювати в політиці? Він та людина, яка відчуває, куди рухається суспільство, особливо американське. Суспільство, яке він відчуває, мабуть, його фанати в Твіттері. Згадай, що Маск неодноразово міняв свої політичні позиції, підтримуючи то лівих, то правих, залежно від вигоди, звісно. Те саме з гендерною політикою. Трамп обіцяє обмежувати права трансгендерних людей, і Маск раптом починає підспівувати, видаючи особисті образи на власну дитину. Ну, він просто прихильник традиційних цінностей. Знаю я одну країну-помилку, яка дуже за традиційні цінності. Не скажу, що це їм сильно допомогло в геополітиці. Маск може і впливає на США через свої заяви, але президентом він не стане, бо народився не там, де треба. Для амбіцій Маска немає меж. Він вже не раз показував, що правила йому не указ. Переписав регулювання у космічній галузі, будує гігантські заводи без відповідної екологічної експертизи. Хто завадить йому проштовхнути поправки до Конституції? З таким же успіхом він може завтра оголосити себе королем Марсу. Втім, як політик він насправді кумедний. Обіцяє, не виконує, змінює ідеї. Здатність робити хайп у Твіттері ще не означає, що ти тягнеш на лідера нації. Отже, з усіх цих революцій зрозуміло одне: Маск не йде за якимось суворо спланованим порятунком світу, а імпровізує під тренди та хайп. Хтось бачить у цьому геніальність, але насправді тут більше міксу з его, випадковостей та безкінечних піар-маневрів. І замість того, щоб рятувати планету, він легко може завести її в ще більший хаос, одним твітиком обвалити акції чи відключити супутники. Якщо узагальнити, він не придумав нічого справді нового, лише вміє вчасно продавати старі ідеї і роздмухувати навколо них галас. Його зелена революція та космічні амбіції багато в чому маркетинг і пошук інвесторів, а не чистий альтруїзм чи наука. Фанати чекають якогось рятівника людства. Натомість постійно спливають скандали, фінансові хитрощі і не дуже етичні вчинки. Як на мене, точно не варто його ідеалізувати і шукати якісь надстратегії там, де радше панує суцільна імпровізація. Але це мій погляд. Що думаєте ви, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Пока, кульки!